Вітаємо! Ми сервіс G P S навігаційних приладів, а також великої кількості аксесуарів для великогабаритного транспорту. Наш сервіс працює для водіїв міждержавних вантажних перевезень. В нашому сервісі ви знайдете велику кількість навігаційних приладів, таких як, наприклад, цей від бренду Azimut з ауксом, слотом для карти пам'яті та входом для зарядного пристрою. Має вже вбудований сонцезахисний козирьок та надійний тримач, який з великою кількістю переходничків та налаштунків і великою присоскою, яка буде гарно його тримати на вашому склі або панелі авто. А для любителів великих екранів у нас є також широкий вибір серед приладів на дев'ять дюймів з гарною картинкою та дуже зручним меню. Цим приладом точно буде гарно користуватися та легко натискати саме туди, куди ви запланували, навіть у самому насиченому трафіку на дорозі. Також у нас широкий вибір приладів від бренду Raind, а також комбо-прилади разом з відеореєстратором. Пиши нам, і ми підберемо тобі.